Вітаю, в студії Антон Равицький. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Основні теми з понеділка по п'ятницю у матеріалах наших кореспондентів.
На межі дефолту гривня скаче, банки зачиняються.
Вугільна криза. Південно-Африканська Республіка відмовилася продавати вугілля Україні.
В Одесі створюють роти для оборони міста.
Робота українських прикордонників очима Першого міського.
Маскувальні сітки, безпілотники та буржуйки – все це для АТО волонтери роблять власноруч.
Цього тижня Україна офіційно отримала нову Верховну Раду. Результати голосування по всіх округах за виключенням окупованих територій Донбасу та Криму оголосили ще 10 листопада. Засідати в парламенті будуть 423 народних обранця замість 450. Чи сталося перезавантаження влади та як буде працювати новий парламент, знає Валерія Наумова.
Новий український парламент зараз виглядає так. Найбільша кількість місць у блоку Петра Порошенка – 132. Народний фронт виборов 82 депутати. Несподіваний прорив «Самопомочі» – у неї 33 народні обранці та опозиційного блоку – 29 осіб. У Радикальної партії 22 представника, трохи менше у «Батьківщини» – 19. Ще 6 людей потрапили в парламент від «Свободи». «Сильна Україна», «Воля», «Заступ» та «Правий сектор» по одному народному депутату. Врешті-решт самовисуванці – їх аж 96 осіб. Склад нового парламенту значно змінився. До Ради прийшли 11 політичних сил. 5 з них – Блок Порошенка, Народний фронт, партія Ляшка, «Батьківщина» та «Самопоміч» – вирішили створити парламентську більшість. В результаті коаліційна згода включає 13 реформ. Це і децентралізація влади, реформа МВС, судова, конституційна реформи. Але експерти кажуть, політики більше портфелі ділили, ніж займались конкретикою.
В условиях, когда Верховная Рада не готова предложить каких-то новых схем, новой структуры власти, новой конституции. По сути, нам нужна новая конституция. Я боюсь, что все это приведет к росту напряжения в обществе.
Ще на деякий час може затягнутись призначення Кабміну. Переговори, хто і які посади займатиме, тривають досі. З одного боку, це по-європейськи демократично, все базується на політичному консенсусі. З іншого, діяти треба вже зараз. Країна в стані війни та глибокої кризи. Якщо політики не втілять у життя реформи, ані коаліція, ані парламент довго не протягнуть.
Произойдет эффект схлопывания, когда В обмен на досрочную отставку президента или на импичмент его будет досрочно переизбран парламент, так как нет внутренней энергии, внутренней силы на реформы.
Звичайно, у порівнянні з попереднім скликанням цей парламент досить гнучкий. Оновилась майже половина народних обранців. Більше молодих, більше прогресивних, а ще дуже багато екс-регіоналів. Одещину, до речі, представлятимуть в Раді 17 нардепів, 11 мажоритарників, ще 6 обирались за списками. Колишніх біло-голубих з них 9, але це ще не показник.
Наши политические партии, на мой взгляд, просто не имеют видения, что им делать. Они сейчас не готовы к настоящим реформам, и поэтому вот версия о том, что этот парламент проживет год, максимум два, мне не кажется очень нереальной.
Тим часом переговори між політичними силами тривають. Зібрати першу сесію Верховної Ради України восьмого скликання планують уже в листопаді. Валерія Наумова, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.
На межі дефолту. Україну охопила валютна паніка. Цього тижня гривня впала як ніколи низько, поставила черговий антирекорд. Курс долара скаче кожен день. Уряд затягує паски та готується до найгіршого. Експерти пророкують дефолт вже цієї весни. То наскільки все погано, з'ясував Дмитро Долматов.
Коли в Україні говорять про американські гірки, мають на увазі не веселі атракціони, а сумні скачки долара. За 4 дні підйомів та падінь валюта подорожчала на 40 копійок. Постійні зміни курсу вплинули на роботу банків. Неплатоспроможні фінансові установи зачиняються, вкладники втрачають гроші.
Не пускают. Они меня не пускают. Они меня даже в банк уже не пускают, чтобы я сняла свои деньги, понимаете?
Надія Олексіївна поклала на депозитний рахунок близько 9 тисяч доларів, але отримати їх вона не може, навіть в банк не пускають. Установа запропонувала виплачувати депозит у гривні. Виходу немає, довелося погодитись навіть на невигідний курс, проте вклад все одно не повертають.
Вы знаете, я вам скажу честно, у меня надежда уже пропала. Я уже не знаю, что делать. Все дело в том, что, к сожалению, Нацбанк ничем не помогает. Мы написали заявление в Нацбанк. Написали. Они даже нам ответили. Они написали, чтобы мы обращались в суд.
У день вкладники отримують 2,5 тисячі гривень. За кожне зняття вимагають комісію 50 гривень. В надії отримати хоча б невеличку частину грошей, люди по декілька тижнів чергують під стінами банків.
Деньги есть, они их держат, пока курс доллара будет 25, тогда начнут они их выплачивать. Все очень просто. Они зарабатывают. Мошенники это. Это мошенники.
Частково повернути гроші зможуть лише ті, хто поклав на депозит не більше 200 тисяч гривень. Економісти кажуть, банківські махінації мало чим пов'язані з кризою. Великі фінансові установи зможуть пережити коливання курсу та розрахуватися з вкладниками, а нестабільні банки самоліквідуються разом із активами.
Банкиры решили погреть руки на этом кризисе, потому что давно наши банки уже превратились в пирамиды.
И на сегодняшний день задача их заключается, чтобы полностью спрятать в концы воду, используя ситуацию кризиса. Поэтому у нас сегодня в дефолте и в преддефолтном состоянии порядка 60 банков.
Скачки валюти економічно невиправдані та більше нагадують штучні маніпуляції. Вперше за довгий час в Україні позитивне торгівельне сальдо. Ми продали за кордон більше, ніж купили. Отже, із доларом проблем не має бути. Навпаки, країна повинна заробляти. Це у теорії. Насправді ж, експерти кажуть, криза майже цілком залежить від урядових маніпуляцій.
Чем ниже курс национальной валюты, тем большую выгоду получают и бизнесмены, и особенно олигархи. Почему? Потому что вот те, кого мы называем бизнесмены, они работают в сегменте малого, среднего бизнеса, который в основном проводит операции с импортом.
Операції Нацбанка по утриманню гривні обійшлися країні у 22 мільярди доларів. Подальше використання золотовалютного резерву погрожує економічним крахом. МВФ не зможе видавати країні кредит. Існує два шляхи подальшого розвитку – дефолт та крах України чи більш оптимістичний – пережити кризу та почати відбудовувати економіку.
Там, где падение экономики произошло физически, мы поднять никак не сможем. Только нужен спрос, нужен сбыт, нужны новые контракты, новые стороны по договору вместо Российской Федерации. И это никак не повлияет. А девальвация сегодня позволяет, как бы оно ни звучало горько, да, в экспортных отраслях добиваться прибыли.
Долар, за прогнозами економістів, зупиниться на позначці 17 гривень. Якщо Нацбанк разом із урядом не почне впливати на девальвацію, восени нас чекає дефолт. Дмитро Долматов, Олександр Міроненко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.
Вугільний скандал загнав країну в глухий кут. Поставки з ЮАР призупинено, українські шахти в окупації. Тепер уряд займається пошуком нових постачальників. Побоюються, тверде паливо доведеться купувати у Росії чи терористів, які контролюють Схід. Що Україна буде робити без африканського вугілля, з'ясував Максим Шпат.
Після того, як проросійські терористи захопили Донбас, український уряд заявив: Україні дефіцит вугілля. Потрібно купувати паливо за кордоном. Багатомільйонний контракт уклали з Південно-Африканською Республікою. Всього планували закупити 1 мільйон тонн палива. Перші поставки в країну почалися вже у жовтні. Всього в Іллічівськ зайшло 3 судна. Привезли чверть усього замовлення. За місяць надійде ще стільки ж. І все, більше не буде. Африканська компанія відмовилася постачати вугілля через скандал. Українська прокуратура підозрює власних міністрів у корупції. Закордонна фірма не хоче псувати собі репутацію через причетність до київських міжусобиць.
Коли проходять серйозне блокування сьогодні роботи компанії, звісно, відомі європейські трейдери відмовляться від постачання вугілля, тому що в будь-який момент у нас в порту може Припинитись або відгрузка цього вугілля, або оплата.
Згідно з угодою, тонну вугілля Україна купує за 86 доларів. Вже сплачено за два транші – 23 мільйони доларів. До цього потрібно додати витрати на перевезення, завантаження, вигрузку. Ціна немала, але експерти стверджують, вона обґрунтована і жодних махінацій немає.
Потрібно також дивитись на іншу проблему, що в умовах дефіциту вугілля тут вибору особливо в Україні немає. Да? Тобто чи взагалі залишитися без вугілля, чи, значить, застосувати купівлю імпортного вугілля навіть з такою складною логістикою.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вже дав вказівку СБУ провести перевірку. Він упевнений, вугільним ринком спекулюють і спеціально посварили Україну і Південно-Африканську Республіку.
Я прошу Службу безпеки невідкладно розібратися в ситуації, хто стоїть за питанням переділу вугільного ринку.
Зараз уряд намагається умовити постачальників із Південно-Африканської Республіки все ж продавати вугілля. Запас власного палива в Україні малий – менше 2 мільйонів тонн. Цього на зимовий період не вистачить. Як би не сталося, урядовці запевнюють, купувати вугілля у Росії чи у терористів так званих ДНР і ЛНР не будуть. Максим Шпат, підсумки тижня, Перший міський.
До лав захисників. В Одесі розпочали набір до роти територіальної охорони. Набрати 600 бійців – такий наказ Міністерства оборони. Людей мають навчити, як поводитися у разі нападу на Одесу. Що до чого, розповість Юрій Гальченко.
Дмитро нещодавно записався до роти територіальної оборони. Вже встиг побувати на стрільбах. Каже, якщо не він, то хто?
Это Министерство обороны, это обучение, это возможность научиться не быть пушечным мясом. Потому что не вижу другой возможности помочь в сложившейся ситуации. Не всем быть на Востоке, кто-то должен оборонять Одессу и здесь.
Записатися просто. Потрібно прийти у свій райвійськкомат з військовим квитком. Якщо нема – паспортом. Далі співбесіда. Її проводять учасники Одеської самооборони. Це найважливіша частина роботи.
Мы проводим собеседование с желающими, с кандидатами. Наши комментарии, наши рекомендации учитываются военкоматом при выдаче мобилизационных предписаний.
Добровольців, які пройдуть відбір, навчать поводитися зі зброєю. Спочатку теорія, потім практика. Постійно в казармах жити не будуть, але для відпрацювання навичок заплановані регулярні польові навчання на вихідних або у вільний від роботи час.
Если, не дай бог, вводится военное положение или чрезвычайное положение, мы получаем приказ от военкомата выступить на охрану конкретного объекта.
Завдання таких рот – захист міста та області. В зону АТО хлопців обіцяють не відправляти. По суті, вони залишаються звичайними мешканцями нашого міста. Зброю до рук візьмуть лише у разі воєнного стану або терористичної загрози. До цього часу навіть не вважаються військовими.
Если что-то вдруг, не дай бог, произойдет, они становятся военнослужащими, ставятся на все виды довольствия.
Всього в Одеській області хочуть набрати 5 рот по 120 чоловік. Навчати хлопців будуть інструктори, які вже були в АТО, тобто мають реальну практику ведення бойових дій. Юрій Гальченко та Едуард Шендерович. Підсумки тижня, Перший міський.
Небуденне життя прикордонників. Перший міський регулярно висвітлює, з якими складнощами і небезпеками зустрічаються одеські прикордонники. Разом з захисниками України наші журналісти тренуються на полігонах, збирають кошти на екіпіровку для військових, проводжають їх у зону АТО і зустрічають вдома вже героями. Місія Європейського Союзу з прикордонної допомоги Молдові та Україні відзначила роботу наших журналістів. Катерина Лапицька нагадає, як ми виконували свою роботу пліч-опліч із захисниками держави.
Згадаймо, як все було. Разом з захисниками України наші журналісти тренувалися на полігонах. Ми бачили, як прикордонники навчаються у рятувальників і волонтерів Червоного Хреста прийомам першої медичної допомоги.
Вы почувствуете свой собственный мнимый или ложный пульс. И это проблема. И это вас может ввести в заблуждение.
До приїзду медиків життя поранених бійців знаходиться в руках їхніх бойових товаришів. Усі бійці повинні вміти перевіряти серцебиття, зупиняти кровотечу і робити штучну вентиляцію легенів.
Стоп! Голову контролируем. Рука к уху. Еще раз.
Такі курси організували для прикордонників вперше. У мирний час це не було потрібно. Тепер подібні знання можуть врятувати не одне життя.
В будь-якій ситуації, в будь-який момент я зможу надати любій людині просту медичну допомогу до прибуття карети швидкої допомоги.
Також займалися і на полігонах в умовах, наближених до бойових. Так одеські прикордонники готувалися до відправки на Донбас.
Чисто! Чисто! Прикрываю! Чисто! Работаем!
Бійці непомітно пересуваються по вузьких коридорах імпровізованих кам'яних джунглів. Навколо ще не гримлять снаряди, а під ногами немає мін. Поки це лише навчання.
Входим! Чисто!
В таких операциях самое тяжелое устройство – это вход в помещение, то есть за углами в любой момент может спрятаться противник. И, естественно, самое тяжелое – это осмотр углов при входе в помещение, в дверь.
За час навчань прикордонники ще більше згуртувалися. У воєнний час субординація відходить на другий план. Тут всі брати. З товаришами по службі Олег готовий воювати до перемоги.
Я им доверяю целиком и полностью. Они готовы к действиям, это абсолютно. Есть маленькие нюансы по, скажем так, по подготовке, очень сжатые сроки. Но я думаю, это незначительные нюансы.
Коли підготовка скінчилася, прикордонники відправились захищати цілісність України. Через місяці бійців зустрічають вдома вже героями. Близько 100 одеських прикордонників разом з десантниками і мотопіхотою 2 місяці утримували позиції на кордоні з Росією під безперервним обстрілом. 3 дні військовослужбовці з боєм проривалися з оточення і все ж врятувалися. Зустріч героїв. Одеські прикордонники вирвалися з так званого Должанського котла і повернулися додому.
Хочеться побажати удачі тим хлопцям, які ще на передовій, їм удачі в бою. Люди, які знаходяться просто в місті, цивільні, щоб просто цінували те, що є. Мир, який є в Одесі, тому що зараз тяжко тим людям, які знаходяться в тих областях.
А ці прикордонники до Одеси прибули на ротацію, невеликий відпочинок і знову служити. Але вже в Одеській області, за місцем дислокації. Героїв зустрічали зі сльозами на очах родичі, товариші по службі і волонтери. Усі ці моменти ми пережили разом. Наші кореспонденти продовжують оперативно повідомляти новини з життя прикордонної служби. Катерина Лапицька, Дмитро Долматов, Юрій Гальченко, Олег Шпак, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.
Власноруч одеські волонтери, окрім збору теплого одягу та продуктів, ще й самі роблять речі для українських бійців. Виготовлене своїми руками обходиться набагато дешевше, тим більше за якість можна не хвилюватися. Детальніше про волонтерські конвеєри розповість Олександра Мироненко.
У невеличкому дворі поблизу Одеси кипить робота. Власноруч Сергій Степанович робить буржуйки для українських солдат. Саморобна піч дуже компактна, але холодний бліндаж зігріває швидко.
Пламя, получается, оно не улетает в трубу туда горизонтально, а горит вверх. То есть тяга не сильно большая, и за счет этого, получается, печка греется, при том, что там три дровянячки, все внутри лежит.
Про те, що бійці на передовій потребують допомоги, чоловік дізнався в соцмережі. Не роздумуючи, взявся за справу. Гроші на матеріал збирають волонтери, а витрати на електроенергію, диски для болгарки, електроди майстер бере на себе.
Появилось объявление: делаем печки-буржуйки. Там фотографии и цена 1500 гривен. Я когда увидел эту цену, мне аж плохо стало. Ну, кусок железа 1500 гривен не может стоить. Я написал, что я могу сделать в два раза дешевле.
Окрім зігрівання бліндажів, волонтери турбуються і про теплу білизну для бійців. Навіть налагодили швейне виробництво. Волонтери купують флісову тканину та роблять викрійки, а шиють комплекти майстрині. Уже 300 комплектів відправили в АТО. Ще 400 потраплять на передову найближчим часом. Також шиють і балаклави.
К нам пришел мужчина по имени Александр, программист. Он уже оказывал и раньше помощь. И вот пришел в один момент, принес $1000. И вот мы с этой тысячей сидим и думаем, на что ее лучше израсходовать. Приняли решение, что было бы, наверное, логично, если мы закупим ткань и будем отшивать это.
Піклуються волонтери і захистом позицій наших бійців. Вже декілька місяців жінки роблять маскувальні сітки. Збираються щодня. У теплий період плели переважно темно-зеленого кольору, зараз – білого. Дві пробні вже відправили в АТО.
Решили плести белые, потому что идет зима, и потому что скоро выпадет снег. Нужно будет маскировать технику и маскировать блиндажи ребят под снег, потому что цветные сети уже осенние не подойдут, их будет видно.
Інна приходить плести сітку щодня по 5-6 годин. Тут можна відволіктися. Її чоловік зараз на передовій.
Позвонил утром, живой, слава богу. 2 секунды с ним говорю. Говорю, по новостям передали, что у вас там все очень тяжело. Нет, все нормально. Говорю, хорошо, зайка, все. Не голодный? Да не, волонтеры кормят. Там у них повар-волонтер хороший, готовит.
А волонтери-проєктувальники для АТО роблять безпілотники. Прилади можна використовувати без ризику для життя, щоб на відстані спостерігати за ворогом та проводити розвідку місцевості. Вимоги до них високі, повинні бути компактними та міцними. Проте найскладніше – розробити програмне забезпечення.
Начинается это с желания быть полезным. И это хорошо в плане того, что люди могут применить свои знания, свои гражданские навыки, которые были получены в качестве профессиональной деятельности, там аэросъемка, фото, видеосъемка, в помощь нашим ребятам, которым очень-очень нужны лишние глаза с неба.
Бійцям завжди у великій кількості потрібні тонкі та теплі шкарпетки, білизна, футболки. Не вистачає тепловізорів та приладів нічного бачення. Про всі потреби захисників України можна дізнатися з програми «Врятувати Донбас» на Першому міському. Олександра Мироненко, Олег Шпак, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким побачили тиждень кореспонденти Першого міського. На цьому все. З вами був Антон Равицький. До зустрічі та гарних вам новин.